Добрий день вам, хлопчики і дівчатка! Добрий день, шановні батьки! Щиро вітаю вас з початком нового навчального року та з першими днями чудової пори року, золотої осені. Літо промайнуло, в садочок вже пора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали і купалися, добре всі награлися. Розкажіть ще, любі діти, про ласкаву пору літо. Сонце гріло, припікало, в воду всіх нас заганяло. А що ж в саду вже там дозріло? Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблука, парічку, вишні, сливи та сунички, помідори й малину. Їли добре, без зупину. Ну, а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Чи жаліли ви комашок? Не зривали ви ромашок? Гілки, кущики ламали? Добре ж ви відпочивали? Ну ж, малята, бачу, що добре ви відпочили. Отож настала пора вам попрацювати. В нашій країні сьогодні дуже радісний день. Це День знань. Діти з букетами квітів поспішають до школи. Скоро і ви підете навчатися до школи. Час промайне дуже швидко, а ви встигнете за цей час не лише підрости, а ще багато чого нового взнати. Навчитися багато нового та цікавого ви зможете у країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садочок. А двері нашого садочку дитячого широко відкриті завжди для вас, малята. З Днем знань, наші розумнички! Ми з вами можемо визначати День знань та навчатися у такий непростий час для нашої країни завдяки нашим захисникам, які боронять нашу рідну землю від ворога. Вони забезпечують нам мирне небо та захищають мир та спокій на нашій землі. Вже багато їх віддало своє життя за незалежність нашої України. Ми постійно пам'ятаємо про їх героїчні вчинки та дуже вдячні за їхню вражаючу боротьбу.
Постійно вшановуємо пам'ять хвилиною мовчання та, як можемо, допомагаємо здобувати перемогу, яка з кожним днем все ближче та ближче до нас. Все буде Україна!